На сьогодні нам відомо про три слідчі ізолятори, які використовуються. Один – це який був до повномасштабного вторгнення, ну і, власне, взагалі до окупації Криму. Це слідчий ізолятор номер один в Сімферополі. А вже коли почалося повномасштабне вторгнення, то в двадцять другому році вони відкривають окупанти СІЗО номер два. І воно в першу чергу використовувалося якраз для тих, яких затримали або викрали на новоокупованих територіях. І наприкінці двадцять другого року ми дізналися, що вони відкрили ще один слідчий ізолятор номер вісім. Ми знаємо, що і СІЗО номер один, і СІЗО номер два, вони здебільшого переповнені. І розмова про те, що вони, окупаційна влада планувала розширити ці СІЗО, вони хочуть побудувати новий, причому доволі великий. За планом, який був, да, в цьому документі оприлюднений, то цей новий ізолятор, який окремий буде, планується, що він майже буде на півтори тисячі місць. Тобто це величезна реальна кількість людей, враховуючи, що ми говоримо про Крим. Тому для мене це підтвердження, що ці слідчі ізолятори будуть використовуватися не лише для кримчан, а для, для тих, кого вивозять з окупованих частин Херсонщини і Запоріжжя, як мінімум. І що ще важливо, згідно цього документу, який було оприлюднено, ми бачимо, що більше ніж п'ятнадцять мільярдів рублів влада окупаційна планує витратити на такі СІЗО. І це відбувається в умовах тривалої війни, де росіяни дуже багато ресурсів витрачають на війну проти України. Але при цьому вони готові витратити такі шалені гроші на збільшення слідчих ізоляторів.